А зараз 1 липня, перші хвилини, 00:18. І оскільки це 1 липня, це означає, що час розпаковувати, розподіляти мій конвертик за назвою 6%. Це на прибуток. Від усіх доходів я виділяю 6% на накопичення і кожен квартал знімаю половину цієї суми. На даний момент зібралося за попередній квартал із залишком половини суми, яка була, 6406 гривень та 2 копійки. І я виводжу рівно половину, це виходить 3203 гривні та 1 копійка. І ці гроші мені на якісь приємності, на щось, що я хотіла придбати, на те, аби я відчула, що навіть невелика сума, яку регулярно відкладати, вона дає приємний бонус і змогу щось придбати. Це не те, що я щось цільове відкладала, просто 6% від кожного надходження грошей на мої картки. Дякую за увагу, доброї ночі і приємних днів. Так, і зняти. Так. І на банці лишається половина. Загалом вже знято 10 709 гривень. Здається, я ще знімала колись готівку, перекладала і картку, але вже сама сума досить хороша, як на 6% від кожної навіть найдрібнішої суми. Отже, стартую на цей квартал з 3203 гривні та 1 копійки. Буде видно, скільки я назбираю. Дякую за увагу. Бувайте!